Соловейко співає, весна. Друзі, я тут в цьому році планую, не знаю, чи вийде, чи ні. План дуже амбіційний, дуже тяжкі колоди. Хочу з товстого все зробити собі тут бесідку. Коло оцієї ось качелі. Ну, з такого моменту починаю. Ну, а як там далі підуть справи, вже далі буду знімати вам. Думаю, вже коли хоч трішки щось зберу, якщо це вийде. Так що якось так. Так, перший брусок виставив. Чи перву колоду. Тут пеньочок, уровень кинув. Щас ще сюди закопаю. Саме головне — це начало виставити, а тоді вже, думаю, буде легше. Та й колоди легші вже будуть, коротші. Це, звісно, тяжело. Ну нічого. Продовжаємо. Так, друзі, виставив по уровню. Ці дві основних і закинули з сусідом. Ці дві. Ну і там далі тоді вже буду бензопилою запилювати і це все діло скріпляти. Ну, таке саме важке, я думаю. Пеньки повкопували, повкидали, думаю, нормально вже. Так, воно вирисовується потихоньку. Ну все, ждемо далі продовження. Так, друзі, ну що, потихеньку збираю. Два стовпчика встановив, зараз третій. Ставлю на такі, не знаю, як їх назвати, на шканти такі, в общем, на арматуру. Засверлюю, забиваю. Ну, а тоді вже як розшиється, то так реєчками временно я кріпив. Ну, а далі вже ж тоді розшиється перилами, тут всякими цими декоративними елементами. І буде міцна, як скеля. Так що якось так. Оце, ну, думав, ну, хто на що таке, що по-простому все і отак. Ну, тут, звісно, ще скоби там позабиваю. Так що якось так. Трудне діло, звісно, стовпи таке все криве, щоб його хоч більш-менш по уровню виставити. Це капець, звісно. Ну і так, друзі, потихоньку работаю, 4 стовпчика виставив. Закинув наверх так, чисто примірять, що воно подивитися зі сторони. Було високе, трохи їх підрізав тут. Но дело продвигається медленно. От вчора, допустим, за день я взагалі нічого не зробив, так як, ну, треба хоча б, щоб хоч один подсобник був, закинуть, там, снять, поміряти. А ну, так виходить, що нема нікого. Не знаю, може, сьогодні когось тут поймаю мимо проходящого та й щось зроблю. Так що якось так. Так відео не виходить знімати процес роботи, як поламалась в мене тринога моя, блін, що телефон ставиться і В общем, немає як закріпити. Заказав, прийшла нова, щось не додивився, без кріплення, в общем, якраз для телефону. Так що якось так. Ну, так поетапно буду знімати, так як я і казав. Так що якось так. Ну і так, друзі, потихоньку двигаюсь, значить, закинув оці балки. Звісно, кривенькі такі, вони все, ну що є. Вибирати нема що. Дверний пройом поставив і сам прошиб. Отміряв 800, глиною намалював, ну перед тим щось я теж розмічав. І, в общем, все чітко виставив, вимірив, кинувсь, поки прибивати, стовпець той посунувся. І вийшло 900, звісно, не дуже красиво тепер. Ну нічого, вже нічого не зроблю, вже прибито там капітально. Ну, далі вже не знаю, буду перила тут огородити. Отак. І далі тоді вже сніму, покажу, якщо щось вийде. Тому що ще й не придумав, як їх кріпити і все. Ну, а так потихоньку діло продвигається. Зібрав оці перила. Наконець-то дуже тяжке, поки підгониш. І ще жара така у нас невиносима, просто піт лється градом. Так що вчора встановив оцю, за день, що тільки встиг зробити. І сьогодні оці дві, і оці ось дві передніх. Так, і тільки що прибив оці вже декоративні елементи внизу. Ну, якось так вийшло, друзі. І прикинув з реєчок, як робити оцей фронтон. Так що, ну, щоб на два листа, сюди лист і сюди лист. Без добавок. Там оце, якщо видно на відео, це де глиною намалював, це край шиферини буде. Так що якраз двох листів повинно хватити. Ну, такий козирьок виходить. Не дуже високий, не дуже низький, в принципі, нормальний. Так що якось так. Закінчився в мене матеріал, треба десь полазити по кущах, ще щось знайти. І почати. Ну, це тоненька сюди є, мабуть, вона сюди тонка буде. І почати сюди збирати ось такі хрестики. Розмітить. Тут на 4 їх буде чи на 3. Напевно, на 4. Так що якось так, друзі. Тяжко за те, що ввечері комарі тут просто заїдають болото ось повністю. А ну, на протязі дня дуже жарко. Ну нічого, потихеньку, в принципі, темп нормальний. Я планую там, грубо говоря, і якщо і буду все літо нею займатися, то нормальні сроки. Так що якось так. Ну, в принципі, графік зараз випереджаю.
І так, друзі, діло потихеньку двигається. Значить, зробив тут ось стіну. Ці всі декоративні елементи прибив. І з цієї сторони. І з цієї сторони, і матеріал знову закінчився. Осталось ту стіну тільки зробити і все. Ну, перейду зараз зробити кришу. Буду робити. Значить, зробив ось таке лекало, з реєчок збив. Ну і зараз буду збивати сюди перву цю, забув, як називається. В общем, цю річ. Цей фронтон там, чи як воно називається, вилетіло з голови. Ну там вже як зіб'ю, вже далі вам на відео покажу. Ну, а так, поки на такому ось етапі, в принципі, класно виходить. Не знаю, як там на відео видно, ну, красота мені подобається. Спочатку не дуже подобалося, зараз вже подобається, коли вже воно підсобирається все. Вже картина вимальовується, та, що треба. Встановив три оцих бантини, чи як там вони в кого називаються. І зробив ось четверту. Зараз треба знайти якихось помощників, хоча б одного чи двох, щоб закинути та прибити останню цю четверту. Чесно признаюсь, трішки вже підморився, і навіть не трішки. Жарко та й трудозатратно. Самому дуже тяжко. В основному все сам, тому виходить дуже важко. Так що якось так, ну що, як встановлю, то вже щось далі, як звичайно, як обично, зніму. Ось так виходить. Ось так.
І так, друзі, встановив ці бантини, прибив шальовку і навіть вдалося положити шифер. Осталось тільки сюди коньок із желіза якийсь вирізати, ну то десь ще підшукаю желіза, виріжу сюди коньок. Так що такий етап. Покрита вже моя бесідка. Можете бачити. І тільки що прибив ось такі декоративні елементи. Мною власні запатентовані, такі як і на качелі. Так що ось такий вигляд має бесідка з дахом. Плануються такі декоративні елементи також. Отут отак під стріху. Ну і далі десь там, можливо, десь іще придумаю. Так що на такому зараз етапі бесідка. З цієї сторони новенький шифер, ну а з тої там всяким стареньким кусочками зліпив. Ну, вийшло, в принципі, нормально. Так що якось так. Потихеньку діло продвигається. Вирізав навіть назву. Придумав сюди, вже вирізав її з дерева. Можливо, зараз прийду в двір та покажу її вам. Планую тут її причепити, не знаю ще як. Ну, якось причеплю. Так що якось так, друзі. І так, друзі, такий етап. Обіцяв вам показати назву, ну, вже показую в готовому виді. Так що якось так виглядає. Тут підсипав, трішки хлопці помогли. Ну, в основному сам. Вирівнюю тут поверхню для бесідки. Тракторець допомагає. Зробив тут. Причепив навіть квіти. Ну, все не так, як би спочатку зробити, а потім прикраси. Ну, все, не знаю навіть як сказати. Все на ходу. Їхав, побачив квіти, здумалось, купив. Ось так виглядають і тут ці декоративні елементи. Ну, повністю я їх зробив. З цієї сторони теж. А зараз займаюся вирівнюванням поверхні. Тут уже в самій бесідці діло йде Дуже медленно, повільно, тому що коли я вирівнював поверхню там, я під'їжджав і просто кузов перевертав і все. А ну тепер через оцей ось отвір приходиться і нагружати самому вручну, і вигружати також вручну. Ну нічого, потихеньку, по 5 чи 3 прицепчика в день завожу. Якщо взяти все в цілому, то більша половина вже завезена, тому що ось від самої качелі тут, якщо взяти, то це все земля тут дуже великим слоєм до пів метра навіть доходить. Ось як отут, наприклад, зробив місце для мангалу, тут розширив його, підсипав. Так що якось так, друзі, такий вид зараз має бесідка. Ну, потихеньку. Багато роботи зараз, але потрішку займаюсь по мірі можливості. Так що якось так. На вулиці дощик, але можна працювати. Значить, що змінилося з останнього відео? Я вирівняв повністю поверхню і тут, і в бесідці, привіз піску і почав робити стіл та лавочки. Одну вже лавочку зробив, ну ще не прибивав. Закопав стовпці для столу. Так що вже майже фінал. І так як я казав в тому відео, там, коли прикраси, коли щось на думку приходить, тоді зразу і роблю. Дивіться, ось на цю сторону зробив я яку. Посадив квітку і зробив який декоративний такий вазон, чи як він називається. Глечик знайшов старий, скрив лаком, посадив квіточку туди і оцей підхват. Проти сонця погано видно. З печі старовинний теж скрив лаком. І на льоску підвісив, так, щоб ця стінка, як вона пуста, не планується тут таких квітів. А за рахунок оцього такого декоративного, як сказати, не йде на щось нічого мені на ум, як назвати його. Декоративного такого вазону. Ось так вдалося прикрасити цю стінку, цю часть бесідки. Так що якось так. Ну що, залишається мені закопати ще два стовпчика для лавочки і саме головне знайти доски на стіл, так як їх немає. Ну, десь хлопців, можливо, попрошу, та й не відмовлять. Так що якось так, друзі. Потихеньку працюю. Також скрив лаком, вже все висохло, так що красота.
Ну и так, друзья, почти уже финиш. Не помню, как я там последнее видео вам снимал. Но сейчас на этапе я уже стол собрал. Там осталось чуть-чуть мелочи, там подокручивать, поприбивать чуть-чуть. Сделав люстру. Ось розетка така у мене тут висить. Ну, вона буде ховатися, туди зверху ложиться. Удобно, сейчас я делаю, инструмент весь підключається. Так що, друзья, ось так. В течение вже місяця, да? Вже другий почався, де там місяця полтора, наверное, да? Я работаю. Ну, не каждый день, но по чуть-чуть, по чуть-чуть. Каждый день уделяю яке-то внимание, сюди время. Ну, уже приятнее. Осталося, що тут мені сейчас чуть-чуть докрутить, допідбивати і скрить лаком. І, в принципі, вже все. Там останеться тільки коньок наверх прибити, оце де просвіти. І все, коньок є, все є. Так що, друзья, ось такий етап. Значить, як уже сделаю стол окончательно, там скрию лаком, висохне, тоді вже, думаю, сниму вам відео, вже буде якби фінішне таке, да, по бесідці. Так що якось так. Ну і так, друзі, так виглядає закінчений вид вже столика. Залишилось ще раз скрити лаком стіл і ті залишки, які залишаться, або лаку вже там буквально трішки, тоді вже пройду оці стовпчики. Думав його опалювати чи не опалювати, так оце ходив, думав 2 дні. Ну, вирішив таки не палити. Хай воно буде трішки біленьке, ну не біленьке, воно жовтеньке. Не знаю, чи відео передає. Лак трішки такий виділив текстуру дерева і, в принципі, хай воно таке ніжненьке буде. Так що якось так. Це заключне відео по бесідці. Така була титанічна робота. Можливо, так по відео і не видно, але за рахунок того, що все дуже масивне, все товсте, тяжко було його все це діло довести до ума. Але потихеньку, головне терпіння, все це вдалося зробити. Вийшла ось така краса. Пишіть, коментуйте, на вашу думку, подобається вам чи ні така бесідка. Це був такий літній мій проект. Стараюсь кожного року щось трішки таке робити.
Окультурити свій луг, свою копанку. Так що якось так. Столик стоїть коло качелі. Відео, думаю, буде на каналі, або вже було. Так що якось так. Ну, трішки робочі моменти, тут трішки лак, щітки, це все поприбирається і буде така зона відпочинку, думаю, гарна, на висоті. Так що якось так. Ну, а кому сподобалось таке моє відео про будівництво бесідки, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі.